У них дуже багато таких парадоксальних різних пристосувань. Бачите, ну, пальці в хамелеона зростаються в такі ніби як клешні по три і два кожної сторони.
Натуралістичний центр працює щодня без вихідних. Екскурсії для відвідувачів проводять на замовлення та безкоштовно. Дітлахам та батькам подобається усе, але надовго вони зупиняються біля клітки з мавпою чітою та тераріумами з хижаками, зміями і ящурами.
Анаконда.
А чому саме?
Бо, бо вона дуже довга і, і дуже медленно повзе.
Ми тут ніколи не були, ми перший раз, оскільки тут у Львові немає зоопарку, то ми так вирішили трошечки навідати сюди.
Якщо дорослі оглядають змій та ящурів з острахом, то дітлахи з неабияким задоволенням та цікавістю. Кожна дитина намагається тварину ще й погладити.
Слизька. Така гладенька, але ж слизька.
І тобі не страшно зовсім? А чому тобі так цікаво змія?
Ну, бо я ще їх ніколи не бачила, тільки во, на фотографіях.
На багатьох клітках таблички з проханням не годувати тварин, бо після нинішніх чіпсів, смаженого насіння та печива звірі часто потребують допомоги ветеринара. Буває, що дітлахи намагаються вструмити пальці до кліток тварин, а це досить небезпечно.
Руки то переважно всі пхають, ми стараємося не дозволяти цього, але за всіма не вслідкуєш. Ну, правда, не було ще таких якихось наслідків неприємних. Черепах буває, вони в руки беруть, вони їх люблять обкакати, обгадити.
Аби діти знали, як поводитись з тваринами, у центрі діє з десяток дитячих натуралістичних гуртків. Діти дізнаються більше про тварин та вчаться їх доглядати.
Вивчають раціони, харчування тварин, особливості їхнього проживання в природних умовах і вивчають умови утримання їх у неволі.
Детальніше ознайомитися з діяльністю львівських еколого-натуралістичних центрів можна буде на ярмарку дитячого дозвілля.
Власне, на ярмарку дитячому дозвілля буде представлено весь асортимент дитячих гуртків, які є в нашому місті. І тут батьки зможуть знайти щось цікаве для найвибагливіших і найдопитливіших діток.
Ярмарок дитячого дозвілля триватиме три дні з шостого по восьме вересня у Палаці мистецтв. Володимир Моїсеєв, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.